LisaMovie!
Песики, привіт! А що тут трапилось?
Господарка, бачиш, ми просто трішки погралися.
Песики, диван розібрати, це погралися?
Ну, господарка, ми ж лише трішечки.
А оце теж трішечки.
Ні, ну, господарка, ми ж лише трішечки.
Песики, і це ви хочете сказати, це трішечки, це нормально? Оце.
Господарка, скажи дякую, що не накакали.
Ага.
А нам це дуже гарно. Нам так сподобалось, господарка. Давай таки залишимо, так і будемо жити.
Джек, це не смішно. Що нам тепер робити? Як я це все збирати буду?
Господарка, ти все правильно сказала. Збирати будеш ти.
Патрон, припини.
Господарка, ти починаєш прибирати?
Песики, ідіть погуляйте, а я тоді буду прибирати.
Ура, гуляти!
Якщо сподобалось відео, то став лайк та підписуйся на канал. До нових відео!